І знову всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні прогнозування. Зараз будемо робити прогноз для України на щодень з 19 по 25 грудня. Як показала практика, ці прогнози виявляються дуже і дуже точними. І я радий, що вищі сили дають нам правильні підказки. А з тою колодою, яку я віднайшов своєю давньою, підсиленою, напрацьованою, я сподіваюся, наші підказки стануть ще більш точними. Так, зараз я хвилиночку. Так, перепрошую, бо воно щось переключилось. Так, добре. Пишіть перевірка зв'язку, бо інтернет вроді би на офісі є, але щось він так любить деколи перебиватись. Тим більше сьогодні така не дуже хороша погода. Так, добре. Добре. Також нагадую всім, для того, щоб відео було активне, було в рекомендаціях, підтримуйте вподобайкою, лайкою, поширюйте наші відео та коментуйте. Хто може, ставте, будь ласка, тайм-коди. Також прошу завжди. І, звичайно, щоб ви були в курсі, коли я виходжу в прямі ефіри і так далі. Коли ви підписуєтесь на мій офіційний YouTube канал, там є такий дзвіночок, ставите нагадування всі, щоб вам приходили. Не завжди вони приходять, ну але загалом приходять. Отже, розклад на тиждень для України на щодень з 19 по 25 грудня. Загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Неділя – це в нас польське Різдво, ну так кажуть у нас католицьке польське Різдво. Загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Отож, давайте будемо дивитися, яким буде наступних 7 днів, що важливого відкриють нам, повідомлять вищі сили. Так.
Повернення історії з минулого. О, яка дуже така карта непроста. Взагалі я вам хочу сказати, дорогі мої глядачі, що зараз оцей такий енергетичний період, взагалі цього грудня, ну він реально от якісь такі, знаєте, повернення от чогось незрозумілого з минулого, якісь такі незрозумілі потоки енергії. Вроді цю нечисть запечатуєш, там закриваєш, воно якесь нове десь лізе, і лізе, і лізе, і лізе. І от знов цей тиждень, бачите, під знаком запечатуємо те минуле, повторення історії з минулого. Які ще можуть повторюватись історії? Ну, до речі, зараз теж багато хто говорить про те, що Росія збирає нові сили і будуть проводити нові наступальні дії ближче там на січень і лютий. І от знову ж таки повторення історії, яка могла би бути така, як була 24.02. А я кажу, так, такі сценарні варіанти можливі. Тому що сказати ні неможливо, ну, все так можливі. Але є зараз одна така дуже велика відмінність. 24.02 ми не були готові це все зустрічати. А тепер готові. Тому зустрінемо їх тим більше. По повній, з відправкою, так як положено, знаєте, де і має бути нечисть. В пеклі, в бездну, в безодню. Тому цей тиждень от де під таким знаком. Плюс це аркан у нас йде місяця, якщо брати класичну колоду, а аркан місяця – це теж така особливе діяння всяких нечистот, коли вони будуть концентруватись, коли вони будуть пробувати максимально теж десь завдати шкоди, нашкодити. Ну, неспокійний період. Тим більше кажу, католицьке Різдво. Там 31 грудня, до речі, якась там теж щось з Радянським Союзом, якась там дата важлива, якась там теж, вони ж там помішані на тих всіх і цих от з Радянського Союзу, тих історичних подіях. Треба тільки згадати, бо мені хтось з глядачів писав. Треба буде згадати ту історію, зробити ще теж якісь, напевно, розклади, що там буде 31 грудня, і оце новорічні свята я обов'язково зроблю, іменно Новий рік. От, що в нас тут є? Також, бачите, аркан магії і містики. Тому мені здається, що наступні 7 днів це ще особливо буде така війна не лише, знаєте, ну, на рівні фізичному ми і так її маємо, на рівні енергетичному вона само собою є, але вона буде ще в більш підсиленому варіанті. Прям якісь такі чергові визначальні бої, не кажу, не тільки на рівні фізичному, але й на рівні енергетичному. А перемога на рівні фізичному завжди починається з перемог на рівні енергій. Тому воюємо і далі. І бачите, карта таких теж, якби другий аркан, це аркан таємниць.
Те, що робиться за кулісами, і нам треба буде це теж все бачити, чітко правду, іти інтуїцію свою слухати, підказки, які отримаємо, звертатись до вищих сил про допомогу, про захист. О, що там 100 років СССР, ну щось там буде, чи 30 грудня, це день створення СССР. Ну оце от туди, день заснування, так. Я пам'ятаю, що мені там писали глядачі, передивіться, бо Росія ж вони там помішані на тих всіх датах. Ось. Тепер дивимося, яким буде понеділок по енергії. Тут аркан у нас такий моральність, тут аркан у нас обнулення, перезагрузка. Ну, можна сказати, що, можливо, зараз і буде, знаєте, якийсь час, тобто вони зробили якусь там масовану атаку, так, їм зараз треба час для тої перезагрузки. І от з понеділка ми маємо такі якби енергетичні, скажімо так, потоки, от початок якоїсь нової історії. В якому розумінні початок нової історії? Тобто будемо дивитися, що ворог далі плануватиме, тому що та вся інформація все рівно вийде на поверхню, от, і буде розуміння, що ж вони далі там думають робити. Чи вони там думають ті свої, знову ж таки, робити мобілізаційні заходи, збирати, хоча вони і так там збирають людей. Знову ж таки, будуть, знову ж таки, понеділок, я кажу, такий, вже в нас, кажуть, понеділок важкий день, так, то десь дійсно це так є, бо вже неодноразово було, що з понеділка вони там починали ті всі атаки. Ну тут я кажу, якась така ніби перезагрузка, але в плані енергії от якась все рівно таке, знаєте, якась скованість, важкість. Я, наприклад, це от останній тиждень, ну півтора, ну дуже це відчуваю. Оця от енергія, от вроді би ти щось і робиш, і так, і так, і постійно якісь, як не, знаєте, такі дурні ситуації виникають там, там, там. І воно тебе якось відволікає, відтягує від чогось такого основного. Отак само і ворог захоче, знаєте, постійно відтягувати від чогось основного. Тим більше 19 числа вони ж там зустрічаються, цей а-ля Путлер з Лукашенком. Знаєте цю офіційну новину, чи 19-го, чи 20-го, це якраз понеділок, 20, 19 число. Ось. І відповідно будемо якусь інформацію однозначно бачити, що там як, ще будемо окремо тоді продивлятися після тих переговорів, до чого вони домовилися. От, але щоб не було таємне, воно все рівно стане явним. Ну, такий мені якийсь день по цій енергії, знаєте, незрозумілий. Я не скажу мінус, я не скажу плюс, таке о, якесь щось крутиться, колотиться. Давайте дивимось далі. Вівторок. Так, тут у нас аркан зцілення, тут у нас аркан переходу. До речі, дуже цікаві аркани, особливо в поєднанні. Зцілення – це мені йде зараз про відновлення нашої, звичайно, інфраструктури, критичної в тому числі.
енергетичної структури, енергосистеми. І оця от карта, чим вона цікава, вона мені говорить про те, що з вівторка ми будемо бачити і знаходити такі виходи, які до сих пір або не могли побачити, або не могли знайти, або пройдемо крізь закриті двері, тобто там, де раніше ці можливості були закриті, а ми все рівно пройдемо, і ми все рівно своє отримаємо, і ми все рівно ворога здолаємо, і все рівно ту допомогу, яку нам треба, нам нададуть. Бачите, що, власне, цікавого відбувається. От з вівторка, які, і це теж дасть можливість нам ще більше якби зцілитися, оздоровитися. От я кажу, для України зцілення, оздоровлення – це вигнати ту всю рашистську нечисть, пошесть, яка є, знаєте, воно таке як чорнота, як хвороба для України. Треба вилікувати Україну від тої чорноти, від тої хвороби і далі займатися процесом відновлення, регенерації і так далі. Ну, поки що такі от карти, якби вівторок, відновлюємося від тих завданих ударів, які були там вчора і позавчора, оце от все. Так, середа. Тут такий аркан, момент to момент, тут дев'ятка пентаклів. Ну, взагалі, середа для України в такому масштабі може бути хороша в плані отримання важливих новин, які наближають нас і далі до перемоги. Тому що я цю карту називаю малими кроками до великої перемоги. А дев'ятка кубків вона говорить про здійснення бажань. Тобто, все-таки середа, вона може бути ключовою в інформаційному плані, в плані заключення якихось для України важливих договорів, домовленостей, які і далі будуть нас вести цим переможним шляхом. Цим переможним шляхом. Ось. І, власне, ну, будемо дивитися, що цікавого і важливого відбудеться саме в середу. Середа мені навіть так по моїх відчуттях теж йде, що бути обережним і обачним треба. От середа, особливо з переходом на четвер. Зараз подивимося, яким буде четвер. І оце кажу, понеділок якийсь такий мені от сумбур йде. Вівторок більш-менш. От середа з переходом на четвер. Щось теж, от знак уваги стоїть. Чому? Зараз подивимося. Так, аркан хоробрості. Такий аркан, знаєте, проб'ємося там, де теж, от знаєте, така якби квітка, яка росте от крізь скалу, крізь гору, крізь камінь пробивається, хоробро росте. Тобто теж проб'ємося там, де, здавалося би, складно, важко, непросто. Чи може це говорити про вкотре наростання енергії контрнаступальних дій? Абсолютно правильно. Так. Бо я кажу, ця енергія в нас чим далі, тим більше відчувається. І це буде такий один прекрасний день так раз, так як було з напрямком Харківської області, так як було з напрямком правий берег Херсонської області. Оце такими воно йде точками. Тобто ми довго вичікуємо якийсь період, щоб потім завдати різко ворогу удару і там, грубо кажучи, за кілька днів звільнити велику частину території України. І мені здається, такі плани, як ми вже бачимо з попереднього досвіду, вони проходять успішно.
Тож хай буде так. І от знову ж таки, тут у нас те аркан Рицар Кубків, такі от, бачите, я це так назву таким словом, якісь от такі мутки-замутки, так? Тобто все рівно ворог. От я кажу, от середа під знаком оклику, перехід середи на четвер, уважним треба бути все одно. Так, наші будуть далі їх розбивати цього ворога, але це не означає, що ворог не буде нічого говорити і давати у відповідь. Тому от четвер під знаком оклику, теж щось таємне буде ставати явним. Ой, щось вони далі будуть планувати, планувати, бачите, як би то нашкодити чим побільше. П'ятниця. Аркан покровительства для України і пошук. Пошук. Паж кубків теж таки випадає. Пошук. Будемо далі, бачите, просити, шукати підтримки, допомоги, от провідники, які ведуть Україну, тобто ще як додаткова йде активізація сили, яка, власне, і буде теж нас далі вести до цієї перемоги. Хто шукає, той знаходить. Я кажу так. От щось, знову ж таки, в процесі цих пошуків ми і віднайдемо. Плюс паж кубків — це теж якби така навіть може бути неочікувана, несподівана якась теж радісна новина в плані якоїсь підтримки для України. Середа. Ой, середа. Субота. Аркан порівняння. З арканом тут у нас четвірка кубків перевернута. Ну, такі аркани, знаєте. От я кажу, ну все рівно мені оця енергія, от особливо цього зараз ще й періоду з 15 по 25, ну чомусь ну дуже важка. І ніби там нема ретроградів ніяких, і ніби, ну реально, ну така мені важка просто енергія, я не знаю. От хочеться якось, от ти таке враження піднімаєшся вверх, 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 а воно тебе от як бере і стягує вниз. І тут теж от така от якісь, такі, знаєте, карта такого як застою. От сидить оцей от там мужчина такий розвалився на тому кріслі, там їсть якісь там чіпси, чи що він там їсть, і йому так все, знаєте, вже все так набридло. От, знаєте, ну такий от він апатійний якийсь такий, от, і тут от карта порівняння, розумієте? І знову ж таки, очікуємо, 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 навіть вже, як знаєте, воно вже як і от очікуєш чогось, вже і так втомився, то очікувати якихось змін. Але є така фраза хороша: щастя приходить тоді, коли не чекаєш. Може, в дійсності варто перестати будувати якісь очікування і сподівання, і тоді так раз, і воно все стане, як має бути. Ну, як варіант. Бачите, все пізнається в порівнянні. Це все рівно якби карта, що нам теж треба розуміти, як було раніше, як є. Як, з чого ми починали, до чого ми йдемо. От те, що, напевно, от ця карта мені ще говорить про ту інформацію, що говорять, Буде там 24-му знов в лютому потужний наступ, так далі, знов будуть пробувати заходити на Київ. Ще раз кажу, я не говорю, що цього не буде. Так, це цілком повністю реальні сценарії. Так само, як і реальні сценарії загрози наступу з Білорусі. Він в нуль по енергії не впав. На жаль, поки що. Але так чи інакше, ще раз кажу, та ситуація, в якій ми були зимою минулого року, коли застали нас отак от, знаєте, неочікувано і непідготовлено, по великому рахунку непідготовлено і без нормального арсеналу, щоб відбитися. Зараз це буде зовсім інша картина. Де зайдуть, там і згинуть. Крапка. А це ж, знаєте, такий аркан, це вже Україна вже втомилася. От навіть ще в такому от контексті. Бо четвірка кубків — це така якась, знаєте, як заморозка. От кажуть, зараз зимою конфлікт може цей теж багато в чому як заморозитись, а ближче до весни ще один оцей от акт діяння бойового, вже остаточний, дай Бог, і вирішальний, щоб з літа ситуація була кардинально інша. По крайній мірі, по енергіях воно десь так виглядає. Ну, але півроку, дорогенькі мої, ми мусимо з вами бути готові. Легко і просто ще, на жаль, не буде. Не буде. І неділя, 25 число. Тут аркан контролю готовності. Ось, та ті шамани мутять дуже сильно, то я навіть скажу вам по собі і без карт, але відколи ми почали їх активну роботу викривати, нейтралізовувати, вони, знаєте, дуже сильно, дуже, дуже сильно це збісили і згідзили. <laughs> Таке слово є наше західняцьке. Але ми переможемо. Аркан контролю, тобто наші доблесні воїни будуть готові, що на католицьке Різдво теж можуть бути підсилені варіанти якихось провокацій, тих самих обстрілів. Що аркани нібито і не є погані, але підвищена знак, як це, готовності є. І двійка пентаклів, така карта переміни теж. Знаєте, цей мені аркан сьогодні говорить про те, що якось так можливості в подальшому перемінити ще більшу ситуацію стане більше. От якраз, знаєте, кажуть, от переживемо ще цей період, і можливостей стане ще більше. Переживемо цей період, можливостей стане ще більше. Як би не було складно, як би не було тяжко, ми маємо розуміти, що Україна вже перемогла багато в чому і далі переможе цього ворога. Ворог хоче, щоб ми десь, знаєте, в чомусь і розчаровувались, і впадали в таку якусь безнадію, і апатію, і депресію. Але що ми маємо робити правильно? Молитись, боротись, бути зі світлом, з любов'ю, з божественними потоками, енергіями, і ми це все пройдемо. Тому що я завжди казав, найтемніша ніч перед світанком. І найважче це завжди, коли ти практично вже біля фінішної, от тої, знаєте, такої, як вона називається, фінішна не пряма, а Стрічка оця фінішна, що коли там спортсмени біжать, перетинають, так? Ось. Тому будьте уважні, дорогенькі мої, і вірте і в перемогу, і в ЗСУ. Віра – то є велика сила, бо по вірі кожному воздасться. Знаєте, а найтемніша ніч перед світанком, зараз ця фраза набула дуже буквального значення, тому що дійсності з електрикою великі проблеми. От, але тільки з електрикою, але зі світлом ми далі залишаємось. Ось так. І буде зброя, і буде все добре. Переживемо і ці періоди складні, і ворога з нашої землі виб'ємо. І хай буде так. І слава нашим героям, і Україні, і нашим хоробрим ЗСУ. Хай буде так. Дорогенькі мої, завершую цей ефір. Зараз ще зроблю коротенький прямий ефір по стороні Білорусії. По стороні Білорусії. Що чекати наступних 7 днів? Так що приєднуйтесь. Буквально за хвилинку я вже буду знову в прямому ефірі. Почуємось.